Всіх вітаю! В наявності камера велосипедна 28 дюймів або 700 мм наружний і 622 мм посадочний. Значить, шириною від 25 до 32 С, ну, тобто міліметрів. Тип ніпеля автомобільний. Спробую це показати ще. От, камери нові, якісні, в наявності. ЦСТ себе показав як досить непоганий виробник. От, доброї якості, недорогий. Тому мешканці міста Одеси можуть придбати цю камеру. Як на мою думку, це більш за все підходить там під велосипеди шосейні, фікси, циклокроси. Ну, з такими от параметрами, тобто 28 дюймів і шириною від 25 до 32 С. Хоча по практиці я навіть ставив на покришки 23 С, і ця камера і там добре ставала, ну, і накачувалась, працювала. От, значить, мешканці міста Одеси можуть придбати самовивозом, мешканці інших міст можуть придбати через службу доставки. Як бачимо, камери нові, запечатані, от, якісні. Тому ось такі справи. Значить, ціну і адресу, і характеристики я напишу в описі до відео. Всім бажаю гарних покатушок і усього найкращого.